Процедура холодного відновлення, реконструкції волосся вже давно стала одною з улюблених процедур в моїх клієнтів. До того ж, дев'яносто відсотків клієнтів мають пошкоджене волосся, яке потрібно відновлювати перед процедурами кератину та ботоксу. Якщо у вас така ж ситуація з клієнтами, то ви розумієте, що потрібно працювати дійсно з гідними засобами, які дійсно відновлюють структуру волосся. Перше, що потрібно зробити, це очистити шкіру голови та волосся від накопичення косметичних засобів. Далі я виконую діагностику. Під час діагностики бачу, що дуже пошкоджена кутикула та кортикальні шари, тому використовую відновлення від Beneliss. Першим кроком я наношу амінокислотний гель. Він дуже легко розподіляється, але важливо нанести саме на розчісане волосся та витримую п'ятнадцять хвилин під звичайною шапочкою і змиваю на сто відсотків. Прямо в мийці наношу крок два ліпідний для відновлення кутикулярних шарів і витримую також п'ятнадцять хвилин, але вже під термошапочкою. Змиваю та роблю діагностику. Перше враження: на дотик волосся досить зволожене, м'яке та не плутається. Щодо дисульфідних зв'язків, амінокислотний гель піднімає ступінь пошкодження мінімум на одну ступінь, а то й на дві. Холодне відновлення закриваю просто термозахистом та сушкою без жодних реконструкторів. Запит моєї клієнтки – зупинити обломування та зробити сухі кінчики більш зволоженими.
Ефект.
Ефект укріплення після відновлення гідний. Процедура займає дуже мало часу, тому рекомендую всім майстрам.